Нині зала Рівненського драмтеатру виглядає не дуже святково, однак вже в п'ятницю тут відкриватимуть шостий міжнародний салон художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову». Частину виставки вже розмістили у галереї у фарватері «Істин», а роботи над головною експозицією розпочали тільки сьогодні.
Розвішено, бачу, частково портрет, почали вішати природу. Тобто всі так потрошки почали вішати. Ще буде завтра цілий день завершальний. Буде багато гостей, ми не можемо їх підвести.
Цьогоріч, запевняють організатори, захід рекордний. Свої роботи на конкурс подало понад 400 авторів з 57 країн світу, а це майже 5 тисяч фотографій. І обрати найкращі робота була не з легких.
Від великої кількості фотографій потрібно було відібрати самі достойні. І все рівно вийшла велика, досить велика колекція робіт, які ми покажемо в цій залі. Але багато робіт, які були би достойними показати, вони не війдуть в експозицію.
У підсумку із 4 тисяч світлин міжнародне журі відібрало майже 200, які і будуть представлені на виставці та увійдуть до традиційного каталогу. З них 70 отримують різноманітні відзнаки, решту можна буде побачити в мережі інтернет. А для тих, хто завітає на відкриття, обіцяють прикрасити свято виступами рівненських колективів та підсолодити фірмовим тортом. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма.